Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик і сьогодні працюємо в місті Білопілля. Фактично весь день це місто та й вся громада були під ворожими обстрілами. На жаль, є загиблі. Деталі зараз вам розкажемо.
Буквально, мабуть, зранку, з годин з 4, з 5, це коли там почалося у нас ободи, прильоти по сільськогосподарському підприємству, потім пізніше вже по селу, по центру 4 прильоти. Але потім, ну, тобто, розумієте, це десь, можливо, там з 9 години сьогодні і до 17, ну, 16-15 це було практично постійний обстріл. І практично це було все, ну, по центру міста і по околицям. І вже 16 годин 10 хвилин, можливо, 16 годин 9 хвилин були три потужні постріли, і вони були не такі, як попередні, тому що ми рахували це 2 секунди між виходом і приходом. Всього на все. І якраз ситуація, коли батько з дитиною біг от сюди за ріг свого будинку, щоб скоріше укритися в підвал, і в цей момент був прильот саме в будинок.
Загинув наш колега, співробітник, оперуповноважений. Загинув трагічно, був у відпустці, вийшов біля власного будинку, направлявся додому з дитиною 4 роки. Внаслідок влучання снаряду в будівлю першого поверху будинку загинув на місці. Дитину не вдалося також врятувати, дитина загинула в лікарні. Велика втрата, да, для нашого, це вже не перша втрата Білопілля. Хороша людина, в відпустці. Дружини була вчора день народження. Завтра планували їхати на Западну Україну, на Західну Україну. Буквально вийшли на 2 хвилини в магазин, на потяг забратися. І буквально біля укриття, біля власного будинку.
Ось на цьому місці ворожі осколки і дістали батька із сином, які чимдуж під час обстрілу бігли в укриття. А он тут позаду мене і є, власне, те укриття, куди поспішали чоловік зі своїм сином. Ну, буквально тут залишалося якихось 5 метрів.
Можете зайти, ось, будь ласка.
А де ви були, коли був вибух?
Спала. Сьогодні був вихідний день, і я дійсно спала, дівчатка. Почула, ви самі вже почули. А коли проснулася, все було тут.
Я думаю, що це, скоріше за все, був перший, бо він, ну, якраз на одній лінії, він спочатку перший сюди прийшов, ось де магазини пошкоджені, як бачимо. Тут також всі вікна, ну не практично всі вікна вибиті, це тильні сторони магазину. І ми зараз ще підійдемо, покажу, це в самому центрі міста, біля нашого колишнього кінотеатру, зараз це центр дозвілля, де постійно знаходиться багато дітей. Але знову ж таки, на щастя, що в цей момент там не було ні дітей, ні мамочок, тому що, ну, постійні обстріли, люди вже просто поховалися. Але якраз був тоді прильот в самий-самий центр міста. Тож, це ж якраз ця сама секунда, бо, ну, буквально їх за декілька секунд, це було три прильоти сюди, якраз попало в дерево.
Дійсно, Білопілля сьогодні обстрілювали цілий день. Десь з 11:15 і більше ніж до 12:00 обстріли були дуже сильні, дуже сильні. Ми сиділи у підвалі, тому що гепало дуже. А потім ще й в 4 години прилетіло. Так, подивилися, дуже, дуже страшно і дуже переживаємо за свої будинки.
Страшне, да. Біля цієї п'ятиповерхівки і були ворожі прильоти. Людей тут фактично не залишилося. Всі мешканці, які тут були, вони поспішили виїхати.